Доброго дня всім правильним риболовам. Сьогодні я хотів би вам розповісти про ще одне цікаве риболовне місце, яке знаходиться біля міста Іванків Київської області, а безпосередньо це річка Тетерів. Так, почнемо з того, як добратися до цього місця. От що нам показує маршрут з Києва. Їхати сюди приблизно 80 км, по часу це 1 година 13 хвилин. Так, як виїхати безпосередньо з Києва, з центра Києва, тобто з Хрещатика? От. Нам необхідно рухатись в сторону жилмасива <clears throat> Оболонь. Далі по вулиці Богатирській в сторону до Вишгорода, в сторону до Вишгорода. От, але в Вишгород ми сам не заїжджаємо, а виїжджаємо на Димерську трасу і далі через села Нові Петрівці, Старі Петрівці, Лютіж, Демидів, сам Димер. От, їдемо в сторону Іванкова, в сторону Чорнобиля. От, і під'їжджаємо безпосередньо до місця призначення. Так. Що ми бачимо на карті? Це автомобільний міст через річку Тетерів. Ширина річки тут приблизно метрів 15-20. Чим цікаве це місце ще, що річка робить дві невеличких заплави. Дві невеличкі заплави, які сполучені з самою річкою, ну, і в яких може проживати велика кількість різноманітної риби. От. Де, якщо будете на автомобілі, де залишити автомобіль? Залишити автомобіль можна безпосередньо біля мосту, за мостом, якщо переїжджаєте, тут така невеличка буде стоянка, можна залишити тут, спуститися під міст і вже йти до самих місць ловлі, як на річці, так і в заплавах. Так, перейдемо до більш детального розгляду. Дощів Тетерів доволі таки сильно розлився. До місць ловлі добратися проблематично.
Рибне місце річка Тетерів. Знаходиться біля міста Іванків, майже в межах міста. От, доволі таки велика течія, але це трошки річка зараз розлилася після дощів. Тут, де я стою, якраз знаходиться обрив. Він зараз затоплений водою. Бачимо характерні водовороти. Посередині цього місця, де ми стоїмо посеред річки, знаходиться невеличкий острів. Острів розділяє річку на дві частини. Тут є дві невеличких заплави. Ось одна, на неї якраз дивлюся. І з цієї сторони трошки більша, друга. В них течії практично немає, але вони сполучаються за допомогою проток з основною річкою. Якраз на вході в оцю заплаву знаходиться невеличкий мис, який робить косу. Там по течії якраз знаходиться свал. На цьому свалі часто буває різна хижа риба. А в загальному по річці то є вся риба, яка водиться в річках басейну Дніпра, тобто з хижою щука, окунь, судак. Це одна з заплав, це яка більша. А глибина десь тут метрів 1,5-2. От, дно чисте, зілля тільки понад берегом. Можна пробувати як на щуку, так і на окуня, та інша риба запливає, плюс біла риба.